Доброго дня, я Кмецинський Дмитро, і сьогодні я хотів би вам представити свій проект мобільний додаток «Щаслива лапа». Актуальність роботи полягає в необхідності зменшення кількості безпритульних тварин у місті Луцьку, де проблема безпритульних тварин є досить актуальною і потребує негайних заходів для її вирішення. Мобільний додаток може стати ефективним інструментом знаходження безпритульних тварин, що може допомогти у запобіганні їхньої безпритульності та зменшенні кількості таких тварин. Розробка додатку сприятиме підвищенню ефективності роботи служб, які займаються збором та реабілітацією бездомних тварин, оскільки вони матимуть зручний інструмент для взаємодії зі своїми клієнтами. Метою роботи є розробка мобільного додатку, який дозволить користувачам позначати місцезнаходження безпритульних тварин та додавати фотографії для їхньої ідентифікації. Об'єкт дослідження – технології розробки мобільних застосунків. Предмет дослідження – процес, методи та засоби взаємодії між веб-сервером Firebase та додатком. Новизною роботи є поєднання таких функціональних можливостей, як можливість позначання місцезнаходження та додавання фотографій у єдиному мобільному застосунку, що базується на технологіях Android Studio, Java та Firebase. Використання Firebase Real-Time Database дозволить користувачам ділитися даними в режимі реального часу та забезпечить їх зберігання в хмарному сховищі, що робить додаток більш доступним та зручним у використанні. А додатковою функціональністю додатку є можливість переглядати аналітику стосовно кількості статей, які були створені в конкретний день. Ця аналітика дозволяє відстежувати ефективність додатку та визначати періоди, коли збільшується активність користувачів у позначенні місцезнаходження безпритульних тварин та додаванні фотографій. Отже, реалізація мети потребувала вирішення наступних завдань: вивчення об'єктно-орієнтованої мови Java та інтегрованого середовища розробки додатків Android Studio, дослідження бібліотеки Glide для роботи з зображеннями, розробка макету та дизайну додатку, створення бази даних та забезпечення її зв'язку з додатком, розробка мобільного додатку «Щаслива лапа». В ході проекту були використані наступні засоби розробки: Gradle, Firebase, Java, Material U I та Android Studio. Отже, перейдімо до демонстрації проекту. Отже, при вході ви бачите сторінку, де можна ввести пошту, пароль, відновити пароль та зареєструватися. Припустімо, в мене вже є аккаунт. Я вводжу свою електронну пошту та пароль.
Але ні, я забув свій пароль. Я хочу його відновити. Я пишу свою електронну пошту та натискаю "Відновити пароль". Тепер я йду на електронну пошту та е, бачу, що мені було надіслано посилання, через яке я можу перейти та встановити свій новий пароль. Я його зберігаю та йду назад. Отже, вводжу свій новий пароль. І, як бачимо, я увійшов в свій аккаунт. Тепер я хочу зробити статтю. Я обираю фото свого американського бульдога та пишу: "Розшукується американський бульдог". Зображення я вже обрав. Хочу переглянути мапу. Тут позначено радіус, де може бути ця тваринка, та точна геолокація, де вона була позначена. Я натискаю "Додати статтю". При оновленні статей я бачу, що додалася нова стаття. Тут я можу побачити електронну пошту користувача, який створив цю статтю, та дату. І також я можу побачити фото, опис та мапу. Як ви бачите, та сама геолокація. Припустімо, я хочу переглянути аналітику. І я бачу, що за сьогодні було створено одну статтю, а за дев'ятнадцяте лютого було створено дві. Отже, перейдімо до висновків. Було вивчено мову програмування Java та Android Studio. Було розроблено мобільний додаток, який стане ефективним помічником для комунальних служб у пошуку безпритульних тварин. Визначено перспективні напрямки розвитку мобільного додатку. На цьому мій виступ завершений. Дякую за увагу.